Що буде мир. Ну, врешті-решт, дійдуть згоди, що буде мир. І повернуться всі наші захисники додому, живі і неушкоджені.
О, боже мой, я не в курсі, чесно кажучи. Я дуже, дуже бережу е, свій стан психоемоційний. Я не дивлюсь новини.
Ничего хорошего. Путин не тот человек, с которым можно о чем-то говорить.
Ну, мало чого очікую.
А чому?
Ну, тому що все якось затягнуто, затягнуто, дуже важко, нас вбивають, а всі тільки споглядають, і це дуже боляче. Хлопці гинуть, а Європа і Америка, виходить, нам не допомагає.
Санкции надо было вводить. Опять мы передумали. Что можно ожидать от встречи? То же самое. Зеленского не пригласили, что можно ожидать?
У мене немає особливо ніяких очікувань, тому що, по-перше, про що розмовляти без України, по-друге, навіщо?
Вона нічого особливо не змінить, як і попередні зустрічі. Ем, але <clears throat> хотілося б вірити на краще, звичайно.
Я думаю, поступляться все рівно. Ну, нам би захотілося, щоб Україна була цілісна. Всім українцям цього хотілося.
Ви знаєте, мені дуже важко відповісти на це питання. Надзвичайно важко, бо я і психолог, і людина, яка багато чого втратила е, у цю війну. Я не можу нічого сказати.
Ні.
А чому?
Ну, багато людей погибло, ну як. Три года воювали, зачем, щоб поступитися?
На мою думку, поступатися вже нічим.
А, ні, абсолютно немає. Я гадаю, ця тема вже підіймалася доволі багато разів. І зараз уже дійсно після усіх втрат і всього ця тема не має порушуватися, і це має розуміти увесь світ, Європа і Америка зокрема.
Я думаю, що наші загиблі цього не пробачать, якщо ми поступимося своїми територіями.
З одного боку, так, можливо, варто чимось поступитися, щоб врешті-решт прийшов мир. А з іншого боку, ми і так вже багато втратили для того, щоб настав мир.